Просили показати підвіску на такій Америці, бо тачки дубові. Вони, ну, є, ми їхали, воно трохи козлить. І от ще раз Руслан приїхав. Є тут нюанс, він зробив, що в нього м'яко. Що зробив? Розкажи.
Тут, щоб машина ця поїхала, треба е, експериментував подушку ставити от напроти осі, да. Воно, ну, да, м'якості не дає, це чисто, щоб піднятися, щоб десь ти бампером міг пройти туди-сюди.
По центру балки, да?
А так, щоб коли отакий спосіб зробив подвески, машина, да, машина поїхала.
Це ти сам таке зробив?
Тут е, все надіжно, ця подвеска вже більше п'яти років експлуатується, проблем в неї нема, нічого не відпадало, нічого нікому. Ну, і тут є що? Е, серьга удалена, е, в ресорі там дирки пропалені, закріплена плита БПВшна, е, стакана БПВшного. Там іде балка ось між ресорами, там видно там, е, цей швелер.
Угу.
І вона зв'язує ресори праву-ліву, і до тої балки прикреплена, з тої сторони йдемо глянемо, поперечна тяга, щоб міст держало поперек, щоб, ну, міст не гуляв, поняв?
І, і все нормально, і м'ягесенько, все запітано на звичайну систему, да?
Да. Все, і машина, і машина поїхала. Ось іде такий кронштейн, покажи. Е, Ось оцей кронштейн від рами. В нього знизу тяга крепиться і тяга йде туди. Дафовська тяга кинув з лінивця. Кстати, на них підходять з лінивця, з дафа великого.
Та проста система.
Е, Великий лінивець з дафа, поняв?
Угу.
Оці тяги реактивні підходять на мости і куди там.
Слухайте, проста система, <laughs> отаке рішення, кому треба, беріть собі.
І машина, машина поїхала, і все, тут ще можна показати, що підходить. Е, Ман Командор, двигатель, подушка з двигателя сюди стає.
Все, наші люди напридумують.
М'я-, вона чуть-чуть вище, по м'якості теж краще підходить. І на двигатель передня точка теж підходить з Командора.
Ну от хто вам таке розкаже? От хто? От ніхто не розкаже. А людина ділиться, що удосконалив, і дійсно воно набагато краще і працює.
Це так. Да, після, після того машина поїхала. Можна нею їхати, вже нічого там тобі удобно.
Тірс... Да.
Бо якщо по заводському, ну це не вистачає нервів.
Це трошечки не... <laughs> Тір сервіс Ренамакс, заїжджайте.